Пару линий в середину отправляем. Сейчас середину проложим. Прям туда. Вот сюда.
Майже 700 воїнів, армія, повітряні сили, ВМС, ГУР, 5 героїв України, 4 з них саме розвідники, воїни Головного управління розвідки, ті, про чию героїчну роботу зараз ще не можна розповідати, але яким ми усі маємо подякувати. Наші герої, ще одна золота зірка Герою України воїну Збройних сил, молодшому сержанту Ігорю Тимощуку. Я йому особисто вручив нагороду під час поїздки в Авдіївку.